Добрий день, everybody, це Mr.maximum. На кінець то відео, я розумію. І то, що ви бачили по інтро, не звертайте на то уваги поки що, бо я так і не доробив усередині фабрики. Тут ще й, правда, щось, здається, зламалося наверху або ні. Дивно, що не зламалось, тож тут треба додати кришку, ще там. Стоп. Я вам казав, що це? Це мега пічка, яку я побудував, і вам про це не розказав. Нібито, якщо я не помиляюсь, бо я вже забув, про що я записував це відео, уявляєте? Я його записував 3 тижні тому. Да. Давненько. І виходить, що якось вона працює. Що ж, я не освітив тут. Ну, по факту, якщо я це включаю, то воно запускає на одне коло, або на більше, наскільки я хочу. Це залежить від мене. І зараз тут треба зробити якийсь декор. Тож ми цим і займемось. Спочатку добудемо пару ресурсів, для яких я зробив тут саме і ферми.
Smoke weed every day.
Тож, закінчивши добувати то, я зробив таку обгортку. Тут така якби піч, щось таке. Це якби плавильна піч. Я не пам'ятаю, як вона правильно називається по термінології, але я знаю, як вона працює в реалі. Тобто зверху задають саму руду, ще до неї додають, якщо я не помиляюся, карбон, який забирає якби оксиген, який є повітрям, по факту оксидом, і оксид зникає, і в нас лишається лише мідь або той метал, який ми туди додаємо. Ну, це по факту, так? Хімічна реакція відбувається і. Давайте вернемось до Майнкрафту. Тут у нас ось так буде мідь плавитись. Туди треба було вкидати, якщо чесно. І вона достатньо швидко плавить. Правда, по-моєму, тут пального десь буде не хватати, але дивіться, як мідь плавиться добре у нашій пічці. Я думаю, це вже добре, що я її не зіпсував, коли обгортав. Виключу її. Там, я правда забув, скільки я вкинув. Ну, але пічка працює, це добре.
Smoke weed every day.
Так, мені знов знадобилися ресурси. Як не дивно, ця ферма була дуже хорошою ідеєю. Якби Optifine це зробив собі. Треба ще її активувати. Ну, як бачите, тут дуже добрі дропи. Правда, в мене інвентар забитий. Але зараз будемо будувати. Тож я пішов з таким вибором землі. Щось таке. Так. Ну, будуємо. Я не знаю, що можна казати. Чи мені подобається якийсь рандомний. Що тут свиня? І вона ще й зараз мені мішає. Ну там тобі шашличок з тебе буде. Ой. Так, це не кліпуємо. До речі, пишемо щось в коментарях, будь ласка. Ще я зробив от таку шестерню, яка вона крива, мовчить у коментарях. Про це ніхто не має говорити. Вона не квадратна. 100%. Зараз тут ще буде дуже багато чого. Тут ще, правда, мені треба використати мою пічку. Я її будував не дурно, бо мені спало на думку дуже цікаве. Щось дуже цікаве. Чого? Боже, як воно швидко все попадає у вагонетку цю. Я в шоці. І зараз її можна відправити, я так думаю. Я так думаю, якщо. І по факту тут усе. Можемо чекати, поки воно переплавиться. Ой, як швидко пішло. Правда, там, я думаю, пального не хватить. Але нічого. Вона працює на бабуці. Це зелене паливо, як то кажуть. А я прискорю відео. Тож, зараз я вам покажу, як я це все завершив. Я мало знімав. Виявляється, я забув це зняти. Як не дивно, я хворів і я не знімав. Але чогось я перед тим ще й будував. Сам себе не розумію, тож що я мав показати. До речі, МайнХавен скоро закриється, про це я потім вам розкажу. Правда, трошки в іншому стилі. Тож, я додав тут, що коли воно є щось виплавлене, воно буде по цьому конвеєру йти. Зробив я ще кучу всього, під'єднав це до якогось генератора там зверху, я навіть не знаю, що це таке.
Тут я зробив такі переходи всякі. Тут оцей базальтова ферма, ще тут куча навісних є цих штук. Тобто тут є підйом ще от такий, щоб сюди залізти. Тут куча всяких труб. Тут у нас, що я показував, але тут уже мідні опори, уявляєте, як я це по-багатому. Це той генератор і <laughs> нібито все. Нібито все. Я от декор не дуже експерт. Ну, я думаю, я непогано тут справився з цим. Тут, правда, це нікуди, я таке нічого тут не зробив, я мав рейси провести, але я не провів, бо не було сенсу і так, тут багато чого змінилося насправді. Ви, до речі, цей світ нібито зможете скачати, якщо я розберуся із вебсайтами. Тож, зараз я доробляю це відео. Так, я тільки що монтував першу частину відео. Да. Тож, я ще вирішив зробити таке дерево з порталу, бо той портал псував весь вид мого будинку. І ця ялинка, якщо ви можете все-таки помітити, правда, немає такого розділу, вона якби спилена. Тобто половини ялинки самої немає, і вона вийшла прикольно, правда, іншу половину потратили на мій дім. Ще тут багато чого не завершили в Карпатах ми. Як це все, ці всі розмітки, це все треба забирати, бо Карпати я не завершу, на жаль. Але що я хочу сказати? Майнхавен не зникає. Ми перейдемо на інший світ. Почнемо все заново. І Майнхавен получить другий сезон. А тут я вирішив почати будувати сейф, де я покладу усе своє багатство, яке я мав на цьому сезоні. І зараз ви бачите мега таймлапс.
Треба ще зробити якісь двері, якби я не знаю, як роблять у самих банках, ну, але у кінах якби вони отакі були. Правда, я, здається, дам їм окислитися потім. Я тут ще дирку пропустив зверху. Заліза добре, що хватає. Добре, що я робив ту ферму заліза. Я б без неї так не зміг би. Тут багато у мене щось шукати треба. Ну, дивіться, я ще сюди поставлю десь свій прапор. Скоріше всього, навіть всередині, щоб було видно. О, що якийсь щит зараз роблю. Ні-ні-ні-ні. Отак, о. Ось і у нас є і щит навіть. Можна навіть. Не знаю, що можна навіть отак щось. А, так навіть не можна. Ну, та і так буде. Кудись це треба потратити все-таки. От. Не знаю, куди це поставити. Ну, тут щось таке. Тож, час здати свої алмази у сейф. Правда, цих алмазів тут так багато, і ще в блоках вони всі. Так, то як зараз... Яка мелодія зараз буде? Два стаки алмазних блоків, вони туди навіть не вмістяться. Вони реально не вмістяться, мені здається. Ой. Ой. Щось багато. Це роблю таймлапс зараз.
Тож, всі алмази я виклав, усе я виклав, і по факту лишати Майнхавен уже ненадовго. Кого я обманюю? Майнхавен почнеться через декілька днів заново, тільки у другому світі. Тож, я ще був автором того, хто зробив кращий спаун, але, боже, я не зробив його кращим. Я лиш все, що я зробив, це я заховав погані частини цієї споруди. Вибачайте, автори Mission Kitchen.